Законом за володінням транспортним засобом, посвідчення водія, реєстраційні документи. Можна побачити ваші, будь ласка?
Можна подивитися ваш однострій. Як у вас в однострої написано?
Що написано?
Ну, в однострої, як у вас ви маєте виглядати? Однострій, знаєте, що це таке?
Знаємо. Ну, знаємо.
Де ваш головний убор?
Вам не нравится, що без головного убору?
Мені не подобається, що ви порушуєте. Мені оце не подобається. А там нравиться в головному уборі ви чи без нього, це вже друга розмова. Порушення однострою. Вдівайте кепочку і приходьте, будемо спілкуватися.
Кепочку вдівати. Все, добре. Так нравится? Як вам щось не нравится?
По суті діла, дивіться, по суті діла, правовий порядок в Україні гарантується виключно в законодавчій формі.
Угу.
Правильно? Законами України та Конституцією України.
Да? Так.
На засадах, правильно?
Так.
Значить, 92 стаття Конституції. Конституція — найвищий нормативний правовий акт. Все інше мене не цікавить, поки не працює Конституція.
Угу. Угу.
Я громадянин України, який живе по Конституції. Конституція мені гарантує мої права, свободи, все, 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 що мені потрібно. В 92 статті, в 12 пункті написано: виключно законами України утворюються органи виконавчої влади. Я вам зараз зачитаю її.
Не треба, ви можете розказати, я вам вірю.
Ні, ну для чого мені вірити? Я вам кажу, як є, дивіться, ось Конституція України. 92 стаття.
От мені подобається в вашій поведінці, знаєте що?
Що?
От коли зупиняєш транспортний засіб для перевірки, який знаходиться там за маркою, типом та кольором в розшуку, коли хочеш перевірити його, ви так дієте. А коли, не дай Бог, ну можете дослухати, будь ласка.
Як?
Не дай Боже, у вас викрадуть транспортний засіб, і ваш транспортний засіб, не дай Бог, поїде в невідомому напрямку.
<clears throat> Да. Угу. Угу.
Ви до цього незаконного озброєного формування через 5 хвилин звернетесь.
А знаєте чого?
Не знаю.
Тому що в другій статті вашого закону, в другій статті вашого закону, да?
А я б вам не рекомендував, бо це ж незаконне озброєне формування. Ну.
Ну не вашого, а закону про діяльність поліції.
Ні. Ви хочете, щоб був порядок, щоб везде був порядок, в законодавчих, посвідченнях, так як ви кажете, воно вам просто не подобається, не знаю чого.
Я хочу, щоб працювала Конституція.
Я його сам не робив, розумієте чи ні?
Я хочу.
Мені його видав департамент патрульної поліції України.
Да.
Ну, якщо б я його робив сам, я б вам сказав, я перероблю, бо вам може не нравиться, розумієте чи ні?
Да?
Є єдиний зразок і такі посвідчення всіх працівників поліції на території України.
Усы, лапы, хвост. Ну вот мои документы.
І я ж його не придумав, я його не робив, розумієте чи ні?
А хто його придумав? Кабінет міністрів придумав одне, а це хто придумав?
Ну я ж його не придумав, зразок не знаю, ну
Хто придумав? Я не знаю, показуйте мені його ви.
то ви попросили, вам я його показую.
Ви розумієте, я вам покажу любий, не знаю, якусь. Ось дивіться, оце моє посвідчення водія, бачите?
Угу.
Отаке, мені видали, я не винний, воно таке ось.
Гарно. Ні, то є ж якийсь встановлений зразок на території України.
Правильно, є встановлений зразок. От, я вам показував, 1137.
Встановлений зразок, іншого нема.
Я ж вам поясню.
Яким зразком встановлено оце ваше, що ви показуєте?
Ну, то посвідчення, воно видається всім службовцям.
Всім, да, у вас немає жодного посвідчення, немає.
От, однакового зразку.
В міжнародному реєстрі Dun Bradstreet ваша компанія, оця корпорація, да, зареєстрована як приватна охоронна структура.
Мгм.
І 8 чоловік, 8, 5 і ще 3. Представляють інтереси по всій території України у всіх офісах. Хто ці люди? Хто ви такі?
Ми підпорядковуємося департаменту патрульної поліції, а департамент патрульної поліції підпорядковується Міністерству внутрішніх справ.
8 чоловік оформлено.
Ну, то це всі працівники, так? Получається, всі.
Ви не хочете розібратися. Ви розумієте, де сепаратизм починається? Він починається з вас, не на сході, а отут.
Тобто, ну, це вам в СБУ з цим з питанням сепаратизму.
Так СБУ такі самі сепаратисти, як і ви.
Ну. Ну, я хотів би, щоб це відео попало в інтернет і щоб це почули, що ви говорите працівники СБУ.
З 96-го року воно буде в інтернеті. Да почують і побачать. Я маю повне право говорити все, що думаю.
Ну, будь ласка.
У нас свобода слова.
Ну.
Цензура заборонена.
Вони вам розкажуть, хто такі сепаратисти.
Да нічого вони не розкажуть.
Ну, та побачите.
Побачите. Значить, дивіться, 92 стаття Конституції України. Найвищий нормативний правовий акт.
Так.
Вищого не існує.
Угу.
Виключно законами України визначаються. 12 пункт. Організація і діяльність органів виконавчої влади, основи державної служби, організація державної статистики та інформатики.
Угу.
Яким законом утворено вашу компанію? Вашу орган виконавчої влади? Яким?
Зверніться, будь ласка, до мого керівництва з офіційним запитом.
Знаєте яким? Розпорядженням міністра внутрішніх справ.
Так, а міністр внутрішніх справ.
А міністр внутрішніх справ вище Конституції. Виключно законами України визначаються. Виключно. Все, крапка.
Я вам говорю, якщо ви хочете якісь роз'яснення, зверніться з офіційним запитом до департаменту, до Міністерства внутрішніх справ.
Я хочу, щоб ви перепинили займатися злочинством.
То це ваша особиста думка, хто злочинець, хто сепаратист.
Поваленням конституційного ладу.
Поліцейські у вас сепаратисти, работники СБУ у вас сепаратисти, та, наверное, мирні громадяни теж у вас сепаратисти, тому що вам так вважають.
Послухайте. Послухайте сюди. Люди задурені, да? Люди тупі, вони дивляться телевізор, їм розказують вдівати якісь підгузники, намордники, я не знаю, що там ще.
Я не дивлюсь телевізор. Мгм.
У нас є Конституція України, да, яка нам гарантує права, обов'язки, свободи і все інше.
Мгм.
І в цій Конституції України чітко написано, як має бути, які мають бути державні символи, як реєструються органи судової влади, виконавчої, законодавчої і так далі.
Мгм. Мгм. Я ж вам ще раз наголошую, дивіться, я вам третій чи четвертий раз кажу, якщо вам щось не подобається, зверніться з офіційним запитом, задайте керівництву департаменту чи Міністерству внутрішніх справ.
Да. То що? І що воно мені відповість?
Ну, ви почитаєте, що воно вам відповість.
Що відповість?
Ну,
Що закону на даний час немає. У мене з собою немає запитів просто, розумієте? Відповіді.
На даний час не існує закону, який утворює Національну поліцію України. А тим більше, ви патрульна, да, поліція? Подивіться, у вас є там якісь ознаки, що ви до національної маєте відношення, в тому посвідченні, що ви сказали? Є?
Звісно, є.
А ну покажіть. Де там написано, що ви маєте відношення до національної поліції?
Та я ж вам уже 5 хвилин тримав, держав це посвідчення. Ви
Я бачу, там іноземною мовою написано. От ви ж зареєстровані в міжнародному реєстрі Dun Bradstreet?
Вам другу сторону зразу показували чи передню?
Ну де там написано, що ви маєте відношення? Ну, що це по...
Ну, я не знаю, читайте. Ви хочете подивитися.
Поліси, що це? Ну що таке поліса? Я не розумію.
Поліція. По-англійськи.
А, по-англійськи. То ми в Англії зараз. Ну ми в Англії, правильно?
Ну, то ви знаєте, що таке поліс? Ну, перевод. Поліція.
Ну ми в Україні, все має бути державною мовою. Що це за поліція? Де написано, де? Я не бачу. Департамент патрульної поліції, де національна?
Ну, читаєте.
Я не бачу.
Ну я ж вам ще раз повторюю, я не
Та ви самі не знайдете там, розумієте?
Та я вам кажу, якщо вам не подобається моє посвідчення, в якому як воно, як воно оформлено?
Яка різниця? Мені подобається чи не подобається? Я носій суверенітету, да?
Ну, то вам не подобається. Так,
Я маю протидіяти всьому, що спрямоване на порушення законодавства.
так.
Я неухильно дотримуюсь Конституції України, як це прописано в 60 статті, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Розумієте?
Розумію.
Все, що не відповідає Конституції, воно не чинне, не дійсне.
Я вас зрозумів. Поліцейські у вас не чинні, працівники СБУ у вас не чинні, громадяни України у вас не громадяни України, тому що ви так вважаєте.
Да ви напишіть самі запит. А не громадяни, я розкажу чому.
А ну скажіть.
У вас є ідентифікаційний код?
Є.
Що там написано? Фізична особа? В 72-му році Організація Об'єднаних Націй дала визначення поняттю фізична особа.
Давно, наверное.
Людина без громадянства або іноземець. Реєстра громадян України на даний час немає. Нема, правильно? Нема. А реєстр фізичних осіб є. Правильно? Паспорти видає хто? Міграційна служба, да? Не паспортний стіл, а міграційна служба якимсь боком видає паспорти. Ви не думали, чому так?
Я, ну, не углубляюся.
Так треба углубитися. Ви ж, якщо ви громадянин, углубіться, подумайте. В свідоцтві про народження дітей не пишеться громадянство. Не пишеться, немає. У мене є, я громадянин, у мене ще те совєтське свідоцтво про народження, яке має право наступництва, да? Там написано громадянин України за національністю українець. А ви відкрийте, от якщо є діти у вас, родичів, кого, відкрийте, подивіться, що там написано. Батьки громадяни, а дитина ні, все, немає громадян, закінчилось.
Розумієте, про що я говорю?
Я розумію вас.
Чи ні? А ви мені розказуєте якісь орієнтування, ще щось.
Та я вам нічого не розказую, я вам пояснив, я не можу.
Да відкрийте очі, подивіться, де ви живете, що ви творите.
Ну, та я вроді не з закритими очами з вами спілкуюсь.
Що ви творите, ви розумієте чи ні? Це ж вашими руками твориться цей весь безлад.
Ну, це ви щось творите. Який безлад? От скажіть, будь ласка.
Оце повалення конституційного ладу. В 20 статті опис державних символів. Дивіться, я вам прочитаю, ви ж, мабуть, і не розумієте, про що я вам кажу. Стаття 20.
Хорошо, що ви розумієте все.
Це добре, що я зрозумів.
Ну, то у вас всі сепаратисти, оце я чую, що всі.
Да не всі.
Ну от з вашого розговору я поняв, що всі.
Не всі. Не всі. 99% людей, які видають себе за представників державної влади, навіть 100%.
Угу.
Оце сепаратисти. Розумієте?
Можете пояснити, яким чином це виражається?
Пояснюю. Дивіться. Державними символами України є державний прапор України, державний герб України, державний гімн України.
Угу.
Правильно? Три символи держави.
Так.
Тобто держава, коли бере працівника на службу, да, вона його наділяє цими символами, герб, прапор, все, щоб люди могли відрізнити його від звичайного громадянина.
Так.
Правильно?
Так.
Значить, дивимося. Прапор пропускаємо, стяг із двох рівно горизонтальних смуг, це все зрозуміло, жовтого, синього кольорів. Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького законом, що приймається не менше як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого, малий державний герб. Ви десь бачили такий герб? Давайте ще раз зачитаю.
Зачем? Я хорошо чую.
Ви бачили такий герб? Це не оця вилочка, яку ви мені показуєте.
Ну, подождіть, чого ви мені це питання задаєте, будь ласка?
Бо ви кажете, що ви представник державної влади. Ви розумієте чи ні?
То це я повинен везде повішати герби, правильно? Такі, як ви хочете.
Це вам держава повинна їх надати.
Ну, от коли надасть, тоді я повішу.
От тоді будете представником державної влади. А поки їх немає, до побачення.
В смислі, до побачення?
В прямому. В прямому смислі до побачення.
Я...
За це передбачена відповідальність згідно 109 статті Кримінального кодексу повалення конституційного ладу або захоплення державної влади.
За що передбачена відповідальність? Хто його валить?
Ви?
А ви не валите його?
Ні. Я відстоюю Конституцію України. Я дію зараз згідно Конституції України.
Не зрозуміло.
Чи я неправильно щось кажу?
Посвідчення не таке, герби не такі, що вам ще не таке?
Да.
Сепаратисти везде. Ну, а чого ви тут живете тоді?
Немає закону, який утворює вашу діяльність.
Ну, то чого ви тут живете? Поясніть, і вам все не подобається.
Щоб навести лад в своїй державі, розумієте?
То наведіть, я вам ще раз повторюю.
Я навожу зараз його.
То я вам ще раз повторюю, якщо вам щось не нравиться, робите офіційний запит.
І що потім?
Чекаєте відповідь.
Чекаю відповідь, отримую далі що?
Так, отримуєте відповідь. Якщо вас відповіді щось не влаштовувати, пишете на Міністерство внутрішніх справ.
І що?
Ну, чекаєте відповідь. Ні, то їдете до них і кажете, да, і кажете, що мені оце не подобається, я хочу те.
Далі, отримав всі відповіді, далі що? Що далі? Отримав всі відповіді, далі що?
Ну, Ну почитайте, що вам відповідь.
Ну я почитав, отримав далі. От що далі?
От мені не нравиться, вам скажуть, що так, а не так, як ви хочете.
Далі. Я отримав відповідь.
Ну, там напишуть всі норми закону, що так.
Почитав, немає цього закону, який утворює діяльність національної поліції.
Вам напишуть в офіційній відповіді- І в офіційній відповіді, яку ви подаст, ну, в офіційній відповіді на запрос ваш, вам напишуть, згідно яких законних норм видають отакі посвідчення, не такі, як ви хочете, розумієте чи ні?
Я не, це не я хочу.
І я не можу видати сам собі посвідчення, понімаєте чи ні?
Кабінет міністрів. Я не знаю, хто вам може його видати. Кабінет міністрів утвердив зразок бланка посвідчення. Затвердив Кабінет міністрів.
Так.
Все, мені цього достатньо. А там що ви туди приліпили, я не знаю, можете хоч туди, знаєте, хоч не хочу матюкатися, що приклеїть.
Не треба матюкатися, ну зачем? Ну, ми з вами вічно
Ну, правильно, да. То у вас немає цього посвідчення.
Я не знаю,
Ви кажете, спеціальний жетон. Що таке спеціальний жетон?
Ось це спеціальний жетон.
Ну, а посвідчення де?
Оцей. Він теж на мене. Я ж вам показував. Ви не бачите посвідчення?
Я не бачу там слова посвідчення.
То його, може, там і не треба, щоб було.
А, так може в посвідченні водія не треба, щоб було, і свідоцтві про реєстрацію не треба, щоб було. Правильно? В паспорті не треба, щоб було.
А в новому паспорті є написано паспорт?
Я не знаю, то не паспорт, то для рабів, для фізичних осіб.
Я понял, но він у вас є, так?
У мене ні, у мене старого зразка.
Старий, бумажний.
Конечно.
Я зрозумів.
Конечно, старенький, потріпаний, все як положено. І також підроблений. Тому що немає державних символів.
Ну як же ж ми підробимо це?
Ну, зараз поки так.
Ну а як?
У мене єдиний чинний документ на сьогоднішній день — свідоцтво про народження.
Все, там написано, що це свідоцтво про народження.
Звісно, да. Свідоцтво про народження в унітарній соціалістичній республіці Україна.
А в старому паспорті у вас не написано, що це паспорт, ні?
То написано, немає державних символів.
Але ж воно Але воно підроблене.
Розумієте? Державних символів немає.
У вас все, що не є, все може бути підробне, а всі, хто не можуть бути, то можуть бути тільки сепаратисти.
Що ви перекручуєте? Ви не хочете чути факти.
Я не перекручую, ну, послухайте, будь ласка, відеозапис і просто почуєте те, що ви говорите.
Я послухаю.
І що у вас всі не такі, як повинні бути.
Я все, звісно, послухаю, подивлюсь.
Ну, всі не такі. Я думаю, що треба з себе в першу чергу починати. Мені дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Давайте хоч зачитаю вашу фамілію, щоб в відео вставити, потім знайдете, подивитесь.
Та я ж вам
Почитайте коментарі людей, які розбираються.
Ну, мені не інтересно.
Ну, чого?
Я вам 10 разів. Ну, почитайте самі, ну мені.
Ну чого не інтересно?
Ну а зачем? Я вам скільки раз посвідчення показував? Ви навіть не запам'ятали
Ви мені жодного разу його не показали. Ну що ви себе обдурюєте? Ну мене обдурюєте, ще й себе.
Подивитись на відео, там коли я приходив, представлявся, там є моя фамілія. Можете її потім прописати внизу.
Є, так? Да? Добре.
Бувайте здорові.